Запрошення в бізнес? Дуже, дуже, дуже хороше питання. Отже, коли ви вже зробили опис, да, коли ви вже розумієте, з ким ви зустрічаєтеся, хто є ваш ідеальний партнер для бізнесу, да, <clears throat> рекомендую вести собі статистику, да, і якщо клі-, ваш потенційний претендент набрав менше ніж п'ятдесят відсотків по цій шкалі, да, то ну, ваші шанси, що він буде вашим партнером, один з тисячі. Це реально один з тисячі. Тому опишіть, да, це критерії можете обирати самі. Це я вам показав свої критерії, за якими я обираю. Ви можете зробити свій опис і тих критеріїв, які для вас важливі. Тому йдемо далі. Отже, як провести зустріч? Так? Е, перше, це те, що помилка, яку роблять консультанти на початках, говорять лише тільки про компанію, лише тільки про те, що там холдинги, да, там корпорації і все, що тільки завгодно. Но не говорять ніколи про саму людину. Говоріть з потенційним партнером про його цілі. Це дуже важливо, а не а цей бізнес як можливість їх досягти. Розкажу вам зі своєї особистої практики, як мене, я знайомився з даним бізнесом. Мені про цю можливість розказували впродовж півроку. Розказували в середньому два-три рази на місяць, да, тому що людина зі мною часто пересікалася. Він мені постійно розказував якісь графіки, фінансові компанії, там, наш, наша компанія, клієнти. Тобто, в мене це все в голові не вкладалося. До одної простої розмови, да, тобто це тривало впродовж півроку. Но в певний період часу ця людина підготувалась, да, дізналась про мої цілі і просто на прикладі цілей показала, що я можу досягти цих цілей за допомогою даного бізнесу. Все. Після цього я почав цю людину чути. Тому що перед цим я її реально не чув. Отже, якщо при першій зустрічі, да, ви безпосередньо з людиною, можливо, неправильно поговорили, да, то у вас завжди є шанс поправити цю розмову. Ніколи не відступайтесь.
На своєму особистому прикладі розказую, що мені пропозицію робили впродовж півроку кожних, кожен місяць два-три рази. До тих пір, поки не почали говорити про цілі, а цей бізнес як можливість їх реалізації. Тому цілі, так само як і з клієнтами, так само і з партнерами в бізнес. Говорите про цілі. Людина повинна розуміти, задля чого вона буде це будувати. Пам'ятайте ще, що, ну, що бажають люди, да? Це збільшити доходи, збільшити доходи та зменшити витрачання часу. Це якщо ми говоримо про таке коло потенційних колег, да, як підприємці, як бізнесмени, да, топ-менеджери так само. Да, в людей вроді й доходи є, ну і особистого часу ніколи немає. Якщо ми говоримо про е, приватних підприємців, да, якщо ми говоримо про е, дійсно бізнесменів, да, то мінімізація ризиків. Це теж дуже важливо. Тому що, ну, ви не чуєте, читаєте, дивитесь, да, і знаєте про те, що наші органи, да, податкова, пожежний, плюс людський фактор, вони дуже присутні в бізнесі. Тому мінімізація ризиків, да. Ризик в фінансовому консалтингі, він зведений до нуля. Людям не потрібно інвестувати сумасшедші гроші. Да, ніяких робити там станків закупляти, товарні запаси робити, мати персонала велику кількість, ще й такого різношерстного. От люди, хто вели бізнес, да, знають, що таке спілкування з різношерстними людьми в компанії. Да? Коли ти спілкуєшся з топ-менеджерами, коли ти спілкуєшся на складі з працівниками складу, це зовсім інші люди. Тому мінімізація ризиків, автоматизація бізнесу та перспективи, да, тобто показати модель бізнесу, ваші, що у вас все пропрацьовано, що є весь перебіг подій, всі скрипти розмов, да, там, підтримка, онлайн-підтримка, ну, щоб людина побачила, що бізнес є готовий, що йому просто треба сісти на цей ровер і їхати, їхати, заробляти гроші. Ну і, звісно, визнання. Для багатьох це теж можливо, важливо, тому що люди з дев'ятої до вісімнадцятої працюють, да, ніякої похвали, тільки по шапці получають. І коли вони бачать, що ну, тут дійсно, да, ще й результати винагороджуються, да, і мотивуються, то це для багатьох теж дуже важливо.
Отже, як можна дізнатися про потенційного претендента? Да? Як дізнатися, дуже, ну, ще раз повторюся, да, тепле коло. Ви збираєте максимум інформації від ваших знайомих родичів, да, про що можна поговорити, чим він незадоволений. Да. Якщо говорити про е, безпосередньо холодне коло, да, то використовуйте інтернет. Ще так само рекомендую, щоб ви використовували пропозицію в бізнес в моделі розмов з клієнтом. У нас в компанії, да, в шаблоні розмови це передбачено. Ну, знову ж, використовуєте в той період часу, е, точніше, для тої людини, яку б ви хотіли бачити в цьому бізнесі. Тобто, можливо, так само людина приходить, да, вона є вашим потенційним клієнтом. Но по розмові з клієнтом ви бачите, що людина на дев'яносто відсотків відповідає вашому опису ідеального клієнта. Тоді ви безпосередньо застосовуєте в своїй моделі розмови, да, це безпосередньо ще розмову е, про бізнес з вашим потенційним клієнтом. Отже, запрошення в бізнес потенційним клієнтам робіть, це збільшить, да, шанси, але якщо людина відповідає. І так само, е, деколи відсікайте розмову з потенційним клієнтом, да, відсікайте, коли людина запитує, а я можу з вами, наприклад, будувати бізнес, да, або я можу це робити сам, по-різному, є різні інтерпретації. Да. Якщо людина не відповідає цим критеріям, моїм критеріям, я цю розмову відсікаю. Але відсікаю дуже культурно. В ракурсі такому, да, звісно, можете, але в нас навчання триває шість місяців, після чого ви здаєте іспит. Окрім того, це не безкоштовно, ви ж розумієте, це бізнес, да? Отже, таке базове шість місяців, здача іспитів, і в середньому це в залежності від регіону коштує від трьох до шести тисяч гривень. Вас це цікавить? Це якщо претендент мені зовсім, зовсім, зовсім не підходить. Да? Ну, тоді людина при таких розкладах, да, звісно, скаже, що ні. І навпаки, коли партнер, ну, клієнт мені сподобався і потенційно я бачу партнером, то вже розказую так, як воно є. Отже, але ще дуже важливо, щоб ви робили пропозицію в бізнес, да, вашим клієнтам не всім підряд, а ті, хто відповідає цьому критерію, і ті, хто мають час. Далі.
Так само використовуйте, в попередніх вебінарах ми розглядали техніку крокодил. Да? Е, якщо ви її не чули, да, я вам сьогодні скажу, де її знайти, але ті, хто були учасниками вебінару, пам'ятають, да, про техніку крокодил. Це слухайте завжди про те, що говорять люди. Детально про це ми вже розглядали в попередніх вебінарах. Наступна техніка – це техніка багажник. Да. Е, якщо ви її ще не використовуєте, використовуйте. Дуже хороша техніка, в свій час я її теж почув на одному з семінарів. І в чому вона полягає? Це в тому, що в вашому робочому місяці повинен бути окремо виділений час, да, для того, щоб ви робили повторні пропозиції вашим потенційним колегам, да, вашим потенційним партнерам, які вам сподобалися в свій час, але на сьогоднішній день вони не стали вашими колегами. Це то, про що про себе, як мене знайомили з бізнесом, я вам розказував, да? Так само і тут. Виділіть спеціально час, коли ви або телефонним дзвінком, або особистою зустріччю зустрічаєтеся з потенційними претендентами в даний бізнес, які вам сподобались. Звісно, ви не робите постійно, ну що там, ти вже надумав, да, розмову. Тобто розмова повинна бути нейтральна. Як твої справи, да, а що змінилось на роботі, а ти вже був в відпустці, а куди їдеш в цьому році в відпустку? А от я нещодавно їздив від компанії в Турцію, п'ятизірковий делюкс. Да? Тобто на людей це спрацьовує. Але знову ж не нав'язуйте, да? не, не ведіть ту саму розмову, пропозицію. Тобто не нав'язчиво. Але використовуйте. Якщо претендент десь далі, да, ви не можете особисто зустрітися, ну тоді просто телефонним дзвінком. Тут уже вибирайте від типажу людини. Але раз у два-три місяці, да, ви повинні робити таку пропозицію. Тому ставите собі в щоден, в щотижневики, вибираєте, <clears throat> скільки вам потрібно часу для того. Да. Постійно заведіть собі файл, в який ви все пишете про цього претендента і, да, ведете собі безпосередньо статистику по техніці багажника. Ага, сьогодні в мене там, наприклад, вівторок, з десятої до дванадцятої в мене є десять потенційних людей, я їм телефоную. Або телефоную і зустрічаюсь. Раз в місяць це повинно бути в вашому робочому графіку.
Ну і ще, що хотів би наголосити, це про те, що не головне коли, а головне з ким ви досягнете успіху. Це дуже золота фраза, яку я в свій час теж почув на семінарі і теж так присів і задумався. Дійсно так і є, тому що я бачив велику кількість зльотів швидку і велику кількість людей, які як швидко взлітали, так швидко і падали. Чому падали? Тому що е, не була сформована команда, не була сформована ще сама людина, да, і це призводило до того, що бізнес як швидко побудувався, так він швидко і падав. Людей, люди були різні, ну, тобто команда складалась з різношерстної такої аудиторії, яка була не сплочена, да, і ну, потім розсипалась. Тобто нібито казали, що все йде швидко, а далі це все так само швидко і закінчувалося. Тому краще поступово, сплановано, да, з тими колегами, які дійсно ви хочете, щоб були в вашому бізнесі. І це був бізнес на довготривалий період часу. Добре, по цьому питанню потрібні уточнення.